Всім доброго дня! Це відео буде про перекредитованість позичальника. Питання про перекредитованість позичальника полягає в тому, що це ситуація, коли борг людини занадто великий для неї. Це неофіційний термін, який іноді використовують кредитні організації. Якщо клієнт, на думку банку, перекредитований, йому можуть знизити ліміт або відмовити в наданні кредиту. Зазвичай виплати за кредитом не повинні бути більшими за половину щомісячного доходу. Банки знаходять інформацію про борги потенційного позичальника в його кредитній історії та з огляду на відмітки в ній роблять висновки про платоспроможність або неплатоспроможність клієнта. Якщо в нього вже є борги у видачі кредиту, найімовірніше відмовлять у видачі даної послуги перекредитування. Також під відео в коментарі закріпленому є новина щодо організацій, які перекредитовують швидкі позики та кредити. Перейдіть, почитайте. Це додаткова інформація, яка може вам допомогти, якщо у вас є кредити у фінансових організаціях. Дякую за увагу.